Вітаю, друже! Як ти почуваєшся? Покажи, будь ласка, свою емоцію. Емоції залежать від того, з ким ви спілкуєтесь. А як ти вважаєш, кому можна довіряти? Адже від цього залежить твоя безпека. Ти повинен розуміти, що є люди, яким можна довіряти, та як розпізнавати ситуації, коли варто бути обережним. Тоді твоя емоція буде завжди позитивна та весела. Сім'я та близькі. Хто в родині завжди готовий допомогти та захистити? Рідні люди дбають про твою безпеку. Вчителі та вихователі. Люди, які працюють у дитячому садку чи школі, завжди поруч, щоб допомогти. Поліцейські, рятувальники, лікарі, військові – це люди, до яких можна звернутися у разі небезпеки. Друзі. Як зрозуміти, хто є добрим другом? Друзі повинні підтримувати одне одного та не змушувати робити щось неприємне чи небезпечне. Незнайомці? Чому важливо бути обережними з незнайомими людьми? Друже, ти завжди повинен розповідати дорослим, якщо хтось незнайомий пропонує тобі щось або просить кудись піти. Послухай, будь ласка, оповідання «Урок дружби». Жили два горобця – Чік і Чирик. Одного разу Чіку прийшла посилка від бабусі. Цілий ящик пшона. Але Чік про це ані слова не сказав своєму приятелеві. Якщо я пшоно роздаватиму, то мені нічого не залишиться, подумав він. Так і склював всі зернятка сам. А коли ящик викидав, то кілька зерняток все ж випало на землю. Знайшов ці зернятка Чирик, зібрав мішечок акуратно і полетів до свого приятеля Чіка. Здравствуй, Чіку, я сьогодні знайшов десять зерняток пшона. Давай їх поділимо порівну і склюємо.
Не треба. Навіщо? Став відмахуватися крильцями Чік. Ти знайшов, ти й їж. Але ж ми з тобою друзі, сказав Чирик. А друзі всі повинні ділитися. Хіба ж не так? Ти, мабуть, правий, відповів Чік. Йому стало дуже соромно, адже він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом, не дав йому жодної зернини. А зараз відмовитись від подарунка приятеля – це означає образити його. Взяв Чік п'ять зерняток і сказав: Спасибі тобі, Чирик, і за зернятка, і за урок дружби. Друже, поміркуй, як ти гадаєш, що робити, якщо хтось тебе образив? Як правильно сказати про проблему? Запам'ятай, захищай себе, довіряй, говори своїм рідним. А завдання тобі ось яке. Намалюй, хто тебе захищає, або людей, яким ти довіряєш. Чекаю на фото твоєї роботи. Бувай!